Енергонезалежність – це атрибут сучасних будинків в Україні. І сьогодні ми прослідкуємо за процесом монтажу гібридної сонячної електростанції на п'ять кіловат на даху цього будинку. Дах доволі високий, зроблений з листів оцинкованої сталі, має великий кут нахилу і строго південну орієнтацію. Тут стане шість сонячних панелей потужністю п'ятсот п'ять ват виробника JA Solar. На даному етапі забурили шпильки під монтаж профілю для сонячних панелей. Шпилька забурена у оцинкований дах, має прокладку для герметизації.
Натягуй. В місці, де різався профіль, дуже гостро і поріжеться нитка, і не будемо ми бачити, як рівно виставлений профіль. А так ми виставимо все чітко по нитці перші, і останні будемо підганяти під них. Тоді не будемо мати проблем при монтажу.
Другий крайній профіль змонтовано. Рухаємося далі. В цей час інша частина монтажної бригади приступає до монтажу інвертора. Інвертор буде розташовуватися саме тут, тому що а, тут розташований недалеко Wi-Fi роутер, десь у цій частині, і близько знаходиться вікно, що дуже важливо для забезпечення належного притоку повітря для роботи інвертора. Що ж, починаємо монтаж інвертора і будемо підключати до сонця. Це інвертор на п'ять кіловат, гібридний. Зараз його ринкова вартість становить десь тисячу шістсот доларів. Далі в нас йде по плану монтаж щита захисту. Щит захисту в нас складається.
З автомату на перемінний струм на вхід інвертора, на вихід з інвертора і перекидний автомат, перемикач навантаження. За допомогою нього ми можемо переключати режим роботи інвертора інвертор плюс мережа, або відсікаємо інвертор і буде все працювати чисто від мережі. Це якщо потрібно ввімкнути навантаження, яке перевищує номінальну потужність інвертора. З цього отвору у нас вийде силовий кабель. А в цей отвір у нас зайде е, кабель з мережі.
Тим часом на даху хлопці встановлюють конструкції для монтажу сонячних панелей.
Нарешті ми її побудували. За сьогодні ми встигли все зробити. Хоч дуже незручно. Подивіться, в яких умовах ми працюємо, що ми зробили для того, щоб це все змонтувати.
І тим не менш, ми все виставили. Можете бачити самі.
Кінець другого дня монтажу. Ми встановили конструкції під сонячні панелі. Скрізь витримана висота дев'ять сантиметрів, щоб панелі не давили на ці відливи. Конструкції алюмінієві, кріптер. Завтра у нас все готове для встановлення сонячних панелей. І ось сьогодні третій день монтажу сонячної станції на п'ять кіловат. І сьогодні ми переходимо до монтажу сонячних панелей. Тут будуть встановлені сонячні панелі Just Solar п'ятсот п'ять ват. Габарити дві тисячі дев'яносто три на тисячу сто тридцять чотири міліметри. Товщина три сантиметри. Гарантія на ці панелі дванадцять років. Вага двадцять шість кілограмів. Панелі виробництва фірми Just Solar відносяться до найякісніших на ринку сонячної енергетики. Just Solar – виробник, який входить до списку Tier один, це топ десять виробників сонячних панелей у світі. Ціна однієї панелі сто двадцять шість доларів. Замовляйте в нашому магазині. За номером телефону у описі відео. Ну ось пройшло три дні, і ми нарешті виконали монтаж цієї сонячної електростанції. І тепер цей дах виглядає ось так. Це гібридна сонячна станція. Вартість такої чотири тисячі сімсот доларів. Будівництво під ключ. Будуємо по Кривому Рогу, по Києву. Тут встановлені панельки на п'ятсот п'ять ват, Just Solar, система кріплень Кріптер. Внизу стоїть інвертор Deye на п'ять кіловат і акумулятор на п'ять кіловат годин літій залізофосфатний. Якщо потрібна сонячна електростанція для вашого будинку або підприємства, гібридна, мережева, автономна, будь-яка, звертайтеся за номером у описі цього відео. Орієнтовна ціна для мережевих сонячних станцій від шестисот доларів до восьмисот — дев'ятисот доларів за кіловат. Для гібридних станцій це тисяча двісті — тисяча чотириста доларів за кіловат. Працюємо ми по Кривому Рогу та найближчих селах, а також по Києву та найближчих селах. Бажаєте сонячну станцію, звертайтесь до нас, підключимо до сонця і вас.
Добрый день. Хочу оставить вам отзыв о работе компании E S S. Вот, э, я себе заказал у них станцию э, мощностью пять киловатт по инвертору, три киловатта по панелям. Станция мне нужна для того, что, ну, потому что надоели постоянное отключение света, нестабильность системы. Вот, захотелось э, независимости, автономности в этом вопросе. Вот, ребята приехали, Все дело это измерили, обсудили. В довольно-таки быстрые сроки м, приехали все комплектующие для этой, для этой цели. Вот. По работе бригада приехала, в течение трех дней собрали. Ну вот вы видите то, что за моей спиной находится на крыше. Невзирая на то, что условия, допустим, были не очень, крыша у меня очень сложная, ну, скат сильно большой. Вот. Ребята добросовестные, работали быстро, качественно. Вопросов у меня к этому, к их работе нету. Все настроили, все работает. Большое спасибо.